Гаррі Поттер і філософський камінь, розділ третій, Листи від нікого. За втечу бразильського боа-констриктора Гаррі спіткало найдовше покарання. Коли його нарешті випустили з комірчини, вже почалися літні канікули, а Дадлі встиг розбити нову кінокамеру, розтрощити літак з дистанційним керуванням. А коли вперше сів на спортивний велосипед, то збив стару місіс Фіг, яка на милицях переходила вуличку Привіт Драйв. Гаррі радів, що скінчилася школа, але уникати Дадлової зграї, яка щодня провідувала свого ватажка, було неможливо. Пірс, Деніс, Майлк і Гортон були великими телепнями, проте найбільшим телепнем був Дадлі, їхній лідер. Усі вони залюбки долучалися до улюбленої розваги Дадлі – полювання на Гаррі. Ось чому Гаррі намагався якнайменше сидіти вдома і тинявся собі по сусідніх кварталах, чекаючи кінця канікул, бо тоді б у нього з'явився маленький промінчик надії. З вересня він мав піти до середньої школи, тож уперше в житті з ним поруч вже не буде Дадлі, адже Дадлі віддавали до школи Смелтінгс, де колись навчався дядько Вернон. Туди мав піти Пір... Пірс Полкіс, а Гаррі мав ходити до місцевої школи Стоунволл Гай. Гаррі вже дуже насміхався з нього. Там, у Стоунволі, новачкам відразу запихають голову в унітаз, сказав він Гаррі. Хочеш потримуюсь на Гаррі? Ні, дякую, відповів Гаррі. Бідоласний унітаз ще ніколи не мав у собі такої гидоти, як твоя голова. Його знудить. І тікав перш, ніж Дадлі здогадувався, що йому власне сказано. Якось у липні тітка Петунія повела Дадлі до Лондону, щоб купити йому шкільну форму, і лишила Гаррі у місіс Фіг. Стара цього разу була добріша, ніж завжди. Виявилось, що вона зламала ногу, перечепившись об котрого зі своїх котів, тож уже менше панькалася з ними. Вона дозволила Гаррі дивитися телевізор і пригостила його шматочками шоколадного торта, що, здавалося, пролежав уже кілька років. Того вечора у вітальні Дадлі показував родині свою новісіньку форму. Хлопці зі школи Смелтінгс одягалися в темно-бордові куртки, жовто-гарячі бриджі й плоскі брилики, що мали назву канотьє. Окрім того, ходили з вузлуватими ціпками, якими бились, коли поблизу не було вчителів. Вважалося, що ці ціпки мають підготувати їх до майбутнього життя. Дивлячись на Дадлі в новеньких бриджах, дядько Вернон зворушено признався, що це найщасливіша мить в його житті.
Тітка Петунія розплакалася і сказала, що не може повірити, ніби цей маленький Дадлічок, який він тепер гарний і дорослий. Гаррі намагався не бовкнути ані слова і навіть побоювався, що йому тріснуть ребра, так сильно він стримував у собі сміх. Наступного ранку, коли Гаррі прийшов снідати, в кухні стояв огидний сморід, здається, смерділо з металевої балі, яка стояла в раковині. Гаррі підступив ближче. У балі у сірій воді плавала купа якогось брудного ганчір'я. «Що це?» – запитав він тітку Петуню. Тітка, як і завжди, коли Гаррі насмілювався щось запитати, стискала вуста, але таки відказала. «Твоя нова шкільна форма». Гаррі ще раз зазирнув у балю. «Ох», – зітхнув він, – «я й не знав, що її треба замочувати». «Не верзи дурниць», – гримнула на нього тітка Петунія. «Я для тебе фарбую деякі старі речі Дадлі в сірий колір. Коли закінчу, буде таке, як у всіх». Гаррі дуже засумнівався, але подумав, що краще не сперечатись. Він сів за стіл, намагаючись не думати, який він матиме вигляд першого вересня. Напевно, як у платтях старої слонячої шкури. Увійшли Дадлі й дядько Вернон і аж скривилися, занюхавши той сморід від нової форми для Гаррі. Дядько Вернон, як завжди, розгорнув газету, а Дадлі вперіщив по столу своїм шкільним ціпком, з яким уже ніколи не розлучався. Усі почули, як клацнуло вічко для пошти, і впало кілька листів. «Дадлі, принеси пошту», – сказав дядько Вернон, не відриваючись від газети. «Нехай Гаррі несе. Гаррі, принеси пошту. Нехай Дадлі несе. Дадлі, ану дай йому тим ціпком». Гаррі ухилився і пішов по листи. На килимку біля дверей лежали три речі. Поштівка від Вернонової сестри тітоньки Мардж, що відпочивала на острові Вайт, бурий конверт із рахунком і лист для Гаррі. Узявши листа до рук, Гаррі став розгортати конверт, а його серце забриніло, немов струна. Ніхто ніколи нічого не писав йому. Від кого ж цей лист? У нього немає ні друзів, ні інших родичів, він не записаний до бібліотеки. Тож навіть звідти ніколи не отримав прикрих нагадувань, що треба вчасно повертати книжки. Але ж ось лист і адреса така ясна, що годі помилитися. Містеру Г. Поттеру, комірчина під сходами чотири, Привіт Драйв, Літл Вінген, графство Суррей. Конверт був важкий і товстий, з жовтуватого пергаменту, підписаний яскраво-зеленим чорнилом і не мав жодного штампеля. Тремтячими руками, перевернувши Конверт, Гаррі побачив пурпурову воскову печатку з гербом. Лев, орел, борсук і змія, що оплетали велику літеру Г. Швиденько, хлопче, що ти там робиш? Дивишся, чи нема бомби? Гукнув із кухні дядько Вернон, зареготавши на свій жарт. Гаррі вернувся на кухню, не зводячи очей зі свого листа, передав дядькові Вернонові рахунок і поштівку і став поволі відкривати жовтий конверт. Дядько Вернон витяг розрахунок і роздратовано пхикнув і перебіг очима поштівку. Марджі занедужала, повідомив він тітку Петунію, з'їла якогось молюска. Тато, раптом вигукнув Дадлі. Тато, щось прийшло Гаррі. Гаррі вже розгортав листа, написаного такому ж цупкому папері, з якого був і конверт, але дядько Вернон видер йому листа з рук. Це мені. Крикнув Гаррі, намагаючись вхопити лист. Хто б це тобі писав? Вишкірився дядько, розгортаючи однією рукою листа і пробігши про нього очима. Його обличчя з червоного стало зеленим швидше, ніж міняються сигнали на світлофорі. І ще І це ще не все. Наступної миті воно зробилося землистим, немов вчорашня вівсянка. Петунія! Аж задихнувся він. Дадлі намагався схопити листа, щоб прочитати собі. Але дядько Вернон підняв його високо вгору. Тітка Петунія зацікавлено взяла листа і прочитала перший рядок. Якусь мить вона здавалося от-от зімліє. Вхопившись за горло, вона хапнула ротом повітря. Верноне! О, Господи, Верноне! Дядько з тіткою дивилися одне на одного так, ніби забули, що в кімнаті ще й досі стоять Гаррі й Дадлі. Дадлі не звик, щоб на нього не звертали уваги, тому штовхнув ціпком батькову голову. Я хочу прочитати листа, вимагав він. Я його хочу прочитати, розгнівався Гаррі, бо він мій. Забирайтеся звідси обидва, захрипів дядько Вернон, ховаючи листа назад у конверт. Гаррі не ворухнувся. Я хочу свого листа, крикнув він. Дай я подивлюсь, наполягав Дадлі. Геть! Гаркнув дядько Вернон, схопив Гаррі й Дадлі за комір, виштовхав їх до коридору і, грюкаючи, зачинив кухонні двері. Хлопці відразу почали люту, але мовчазну бійку за право підслуховувати крізь замкову шпарину. Дадлі переміг. Тож Гаррі в окулярах, що телепалися на одній дужці, влігся на живіт, щоб підслуховувати крізь шпарку між дверима й підлогою. Верноне, проказала тітка Петунія тремтячим голосом. Подивись на адресу. Звідки вони могли знати, де він спить? Може, вони стежать за будинком? Стежать, шпигують, переслідують нас, нестямно пробурмотів дідько Вернон. Але що діяти, Верне? Може, відповісти їм? Напиши їм, що ми не хочемо, Гаррі бачив, як сновигали по кухні лискучі чорні черевики дядька Вернона. Ні, сказав дідько нарешті. Ні, ми їх зігноруємо, якщо вони не отримують відповіді. А тож, це найкраще, не робитимемо нічого. Але ж. Петунія, в моєму будинку таких не буде. Коли ми його брали, то хіба не присяглися вико... викоренити усі ті небезпечні дурниці? Того вечора, вернувшись із роботи, дядько Вернон робив те, що не робив ніколи. Навідав Гаррі його комірчині. Де мій лист? Запитав Гаррі, тільки дядько Вернон проліз у двері. Хто мені писав? Ніхто, помилився адресою, коротко відповів дядько Вернон. Я спалив його. То не помилка, насупився Гаррі. Там навіть писалося, що я живу в комірчині. Ану, цить, гаркнув дядько Вернон, зі стелі впало кілька павуків. Він перевів подих, а тоді силовано усміхнувся. Е, так, Гаррі, про твою комірчину. Ми з тіткою подумали, ти вже завеликий для неї. Ми подумали, що краще тобі перейти до другої спальні Дадлі. Навіщо? Здивувався Гаррі. Нічого не запитуй, збирай свої манатки і мерщій нагору. У будинку Дурслів було чотири спальні. Одна для дядька Вернона з тіткою Петунією, одна для гостей, здебільшого для Мардж, Вернонової сестри, одна для Дадлі, а в четвертій він тримав усі свої іграшки та речі, які не поміщалися в його першій спальні. Гаррі за один раз переніс усе своє добро з комірчини до цієї кімнати. Він сів на ліжко і став роздягатись. Тут майже все було поламане. Кінокамера, куплена лише місяць тому, лежала на іграшковому самохідному танку, яким Дадлі колись переїхав сусідського пса. А в кутку валявся перший Дадлів телевізор, який він розбив ударом ноги, коли відмінили його улюблену програму. В іншому кутку стояла пташина клітка, де колись був папуга, що його Дадлі проміняв у школі на справжню повітряну рушницю, яка лежала на полиці з вигнутою цівкою, бо Дадлі ненароком сів на неї. На інших полицях громадилися книжки. Це були єдині речі в кімнаті, яких, здається, ще ніхто не торкався. Знизу долинув голос Дадлі, що визвірявся на матір. Я не хочу, щоб він там був. Мені потрібна та кімната, нехай забирається. Гаррі зітхнув і витягнувся на ліжко. Вчора він усе б віддав, щоб опинитися тут. А нині волів сидіти в комірчині з листом, аніж на горі без нього. Наступного ранку за сніданком було доволі спокійно. Дадлі був приголомшений. Він уже й верещав, і періщив батька ціпком, і звав хворого, і штовхав ногами мами, і викидав черепаху крізь дах оранжереї. Але однаково не відвоював свою кімнату. Гаррі здогадувався, що згадував вчорашній день, гірко шкодуючи, що не відкрив листа ще в коридорі.
Дядько Вернон і тітка Петунія похмуро поглядали одне на одного. Коли принесли пошту, дядько Вернон, що, здається, намагався бути ласкавим з Гаррі, звелів піти за нею Дадлі. Було чути, як, ідучи коридором, той ляскає по всьому своїм ціпком, і раптом той заревів. Ще один лист! Містеру Ге Поттеру, найменша спальня, Привіт Драйв чотири. Стамо... Стамовано зойкнувши, дядько Вернон зірвався на ноги і побіг у коридор. Гаррі слідом за ним. Дядько Вернон змушений був повалити Дадлі на підлогу, щоб відібрати листа. Але йому довелось помучитись, бо Гаррі схопив дядька ззаду за шию. Після хвилинної безладної вовтузні, вже коли вже кожен добряче скуштував ціпка, дядько Вернон, тяжко відсапуючись, підвівся, стискаючи в руці листа для Гаррі. Ану в комірчину, тобто до спальні, прохрипів він Гаррі. Дадлі, геть, забирайся звідси. Гаррі ходив колом по своїй новій кімнаті. Хтось довідався, що він перебрався з комірчини. І, здається, вже навіть знає, що не отримав першого листа, тож, напевне, буде ще одна спроба. Але цього разу Гаррі подбає, щоб вона була вдалою. Він має план. О шостій ранку наступного дня пролунав дзвінок відремонтованого будильника. Гаррі притьмом його зупинив і тихенько вдягнувся. Тільки б не розбудити Дурслів, не вмикаючи світла, він навшпиньки прокрався вниз. Гаррі збирався дочекатись листоноші на розі Привіт Драйв, забрати в нього листи для будинку номер чотири. Серце гупало йому у грудях, коли він, скрадаючись, ішов темним коридором до вхідних дверей. Ай! Гаррі аж підскочив, коли він наступив на щось м'яке й велике, що лежало на килимку перед дверима. Щось живе спалахнуло світлом, і Гаррі нажахано побачив, що те м'яке й велике виявилось дядьковим обличчям. Дядько Вернон лежав у спальному мішку біля дверей і з явним наміром не дати Гаррі зробити саме те, що той задумав. Майже півгодини він шпетив Гаррі, а тоді звелів йому зварити чашечку чаю. Гаррі знічено почовгав до кухні, а коли повернувся, пошта вже прибула й опинилася просто в руках дядька Вернона. Гаррі побачив аж три листи, підписані зеленим чорнилом. Я хочу, почав би він, але дядько Вернон прямо на його руках подер листи на дрібнесенькі шматочки. Того дня дядько Вернон не пішов на роботу, лишився вдома й наглухо забив цвяхами вічко для пошти. Розумієш, пояснив він тітці Петунії, тримаючи цвяхи у зубах, якщо вони не, жмо... не зможуть укинути їх сюди, то просто відмовляться від своїх спроб. Щось я не певна, Верноне. Ох, у цих людей в голові щось химерне, вони, Петунія, не такі, як ми, скрушно зітхнув дядько Вернон.
І вдарив по цвяшку тістечком, яке йому щойно принесла тітка. У п'ятницю Гаррі прийшло не менше десятка листів. Через те, що й годі було пропхати у вічко для листів, деякі з них просунули під дверима, для заструмили шпарки між дверима й одвірком і навіть укинули крізь віконечко у туалеті. Дядько Вернон знову лишився вдома. Поспалювавши всі листи, він узяв молоток, цвяхи і позабивав дошками усі щілини навколо дверей. Тепер ніхто не міг вийти на вулицю. Працюючи, він щось собі мугикав, здригаючись від найменшого шереху. У суботу все пішло шкереберть. До будинку потрапили два десятки листів для Гаррі, заховані всередині з кожного з двох десятків яєць, що їх через вікно до вітальні передав тітці Петунії вкрай розгублений молочар. Поки дядько Вернон розлючено дзвонив на пошту й молочарню, намагаючись знайти кого-небудь, кому можна поскаржитись, тітка Петунія покришила листи кухонним міксером. Кому це так пос... припекло поспілкуватися з тобою? Вражено подивився на Гаррі Дадлі. У неділю вранці дядько Вернон сів снідати і, попри втомлений, ба навіть хворобливий вигляд, видавався щасливим. У неділю немає пошти, радісно нагадав він родині, намащуючи джем просто на газету. Не буде тих клятих писульок. Цієї миті щось шугнуло в камині і гахнулося йому на потилицю. Ще мить, із, камі... із каміна вилетіли, мов кулі, тридцять, а то й сорок листів. Дурслі злякано зіщулились, а Гаррі підскочив і спробував упіймати бодай одного листа. Дядько Вернон ухопив Гаррі за поперек, жбурнув його в коридор. Коли, прикриваючи руками обличчя, з кухні повибігали тітка Петунія і Дадлі, дядько з гуркотом зачинив за собою двері. Було чути, як до кімнати й далі залетають листи, відскакуючи від стін підлоги. З мене досить, простогнав дядько Вернон, намагаючись говорити спокійно і водночас вириваючи цілі жмутки волосся. За п'ятнадцять хвилин, щоб усі були знову тут, готові до від'їзду. Їдемо звідси. Візьміть лише якийсь одяг, жодних заперечень. З наполовину вискубаними вусами він був такий страшний, що ніхто й рота навіть не роззявив. Через десять хвилин вони висадили забиті дошками двері, сіли в машину і помчали в бік автостради.
Дадлі шморгав носом на задньому подінні. Батько луснув його по голові, бо той їх затримав, пробуючи запхати у спортивну сумку телевізор, відеомагнітофон і комп'ютер. Дурслі їхали, їхали і їхали. Навіть тітка Петунія боялася запитати, куди ж вони їдуть. Час від часу дядько Вернон круто розвертався, їхав у зворотньому напрямку. Збити їх зі сліду, збити їх зі сліду, бурмотів він щоразу. Цілісінький день вони навіть не зупинялися, щоб чогось поїсти чи випити. Навіть коли запали сутінки, Дадлі вже без перестанку скиглив. Ще ніколи він не мав такого кепського дня. Він був голодний, пропустив п'ять телевізійних передач, які збирався подивитись, ще досі не вбив жодного інопланетянина на своєму комп'ютері. Нарешті дядько Вернон зупинився біля понурого готелю на околиці великого міста. Дадлі й Гаррі дістали кімнату з двома ліжками, вогкими й згатлими простирадлами. Дадлі захропів, а Гаррі не спав, сидів на підвіконні і дивився, як пронизують пітьму автомобільні фари, і думав. Наступного ранку вони мали за сніданком несвіжі кукурудзяні пластівці і холодні мандаринові помідори з грінками. Коли вже доїдали, до їхнього столу підійшла власниця готелю. Перепрошую, чи є серед вас тут містер Г. Поттер? Вона тримала тут цих листів перед порогом, мабуть, ціла сотня. Вона тримала у руці листа, на якому виднів зеленим чорнилом напис: Містеру Г. Поттеру, кімнаті, кімната сімнадцять, готель Грейвлю, Ков, Коукворт. Гаррі хотів схопити листа, але дядько Вернон вдарив його по руці. Жінка вражено дивилась на цю сцену. Я заберу, сказав дядько Вернон, мерщій підвівся, рушив з їдальні слідом за господинею. Любий, може, краще вернутися додому? Несміливо запитала через кілька годин тітка Петунія. Проте дядько Вернон, здається, її і не чув. Ніхто не знав, чого він, власне, шукає. Він завіз родину до якогось лісу, вийшов з машини, роздивився, похитав головою, сів у машину, і знову вони рушили далі. Те саме відбувалося серед зораного поля, на підвісному мості, на горішньому поверсі багатопаркувальної будівлі. Тато збожеволів, чи що? Похмуро перепитав Дадлі тітку Петунію.
Дядько Вернон зупинився на узбережжі, замкнув їх усіх в автомобілі і зник. Задощило, великі краплини барабанили по машині. Дадлі шморгнув носом. "Нині понеділок, — сказав він мамі. — Показують великого Гумберта. Я хочу ночувати там, де є телевізор". Понеділок, Гаррі щось пригадав собі. Якщо це справді понеділок, а Дадлі завдяки телевізору уважно стежив за днями тижня, то завтра, у вівторок, Гаррі виповнюється одинадцять років. Звичайно, його день народження, власне, ніхто не святкував. Скажімо, торік він отримав від Дурслі вішак для одягу і пару старих дядькових шкарпеток. Та все одно не щодня ж буває одинадцять. Дядько Вернон повернувся, усміхаючись. Він приніс довгий вузький пакунок та нічого не відповів тітці Петунії, коли вона запитала, що він купив. "Знайшли чудове місце, — тішився він. Ходімо, виходьте всі. На дворі було дуже зимно. Дядько Вернон показував на скелі, що височіла серед моря. До верхівки тулилася найжалюгідніша, яку тільки можна уявити, халупка. Телевізора, безперечно, там не було. "Сьогодні вночі обіцяють шторм, — весело вигукнув дядько Вернон, потираючи руки. А цей добродій люб'язно погодився позичити нам човна. До них спроквола й досить лиховісно посміхаючись, підступив беззубий стариган і показав рукою на благенький човен, що похитувався під берегом у сталево-сірій воді. "Провіант я вже припас, — повідомив дядько Вернон. Отож уперед. У човні було страшенно холодно. Крижані морські бризки й дощові краплини залітали їм за коміри, а зимний вітер шмагав обличчя. Здавалося, минуло кілька годин, поки вони нарешті добулися до скелі. Дядько Вернон, ковзаючись та спотикаючись, повів до пошарпаної халупи. Усередині їх чекало жахіття. Тхнуло водоростями, у шпарах між колодами завивав вітер. У вогкому каміні не було жодного поліна. Халупа мала всього дві кімнати. Провіант дядька Вернона складався з торбинки чіпсів на кожну й чотирьох бананів. Дядько спробував розпалити вогонь, але порожні торбинки з-під чіпсів лише чаділи й морщились. От, от тепер би й згодилися ті листи, га? — бадьоро пожартував він. Дядько перебував у чудовому гуморі. Звичайно ж, йому здавалося, ні, ніби тепер сюди ніхто не добереться, щоб доставити під час шторму пошту. Гаррі в душі погоджувався з ним, хоча така думка його зовсім не тішила. Настала ніч, і навкруги забушував обіцяний шторм. Бризки з височенних хвиль долітали до стін халупи.
А шалений вітер шарпав каламутні шибки. Тітка Петунія знайшла у другій кімнаті кілька запліснявілих ковдр і влаштувала для Гаррі ліжко на поточеній міллі канапі. Разом із дядьком Верноном вона вляглася на горбкувате ліжко в другій кімнаті, а Гаррі був змушений шукати собі місце на підлозі, де він і скулився під тоненьким пошарпаним ряденцем. Шторм лютував дедалі, то несамовитіше, і Гаррі не міг заснути. Він трептів і перевертався, щоб влаштуватись вигідніше, а в животі йому бурчало з голоду. Коли десь опівночі почалася гроза, низькі розкоти грому заглушили хропіння Дадлі. Освітлений циферблат годинника, що звисав з канати разом із жирним зап'ястком Дадлі, показував, що за десять хвилин Гаррі виповниться одинадцять років. Гаррі лежав і дивився, як з кожною секундою наближається його день народження. Цікаво, чи згадає про нього Дурслі, і де тепер автор усіх тих листів? Лишилося п'ять хвилин. На дворі щось зарипіло. Гаррі насторожився. Що як завалиться дах? Хоча тоді, напевне, стало б тепліше. Чотири хвилини. Може, коли вони вернуться, в будинку Привіт Драйв буде стільки листів, що він зуміє поцупити бодай одного. Ще три хвилини. Чи це море з такою силою гупає скелю? Дві хвилини. Що це за дивний хрускіт? Може, то відколовся і впав у море шматок скелі? Ще хвилина, йому буде одне. Тридцять секунд. Двадцять. Десять. Дев'ять. Може, розбудити Дадлі, просто щоб подратувати його. Одна. Ой, три, дві, одна. Бум! Здригнулася вся халупа. Гаррі рвучко сів на підлогу, дивлячись на двері. З надвору хтось стукав, щоб його впустили. Ми дочитали розділ третій. І поки що нас уже шістнадцять. Приєднуйте друзів до свого каналу. З радістю чекає. Чекайте наступних відео. Розділ четвертий. Ключник. Гаррі Поттер і філософський камінь. Розділ третій. Листи від нікого. За втечу бразильського боа-констриктора Гаррі спіткало найдовше покарання. Коли його